Peace. Усім привіт! І що ж, приїхав дуже такий цікавий ігровий ноутбук. Давайте зразу скажу, це у нас просто топовий, це є топовий ноутбук приблизно 2015 року. І це у нас, скажімо, така сама моделька, як з попереднього відео, тобто ноутбук у нас на базі Clevo. Я включив ультрашироку камеру, тому що якщо включити ось звичайно, він не зовсім і поміщається, скажімо так, в камеру. Це у нас модель 17,3 дюйми, велетенський. Що це ADMS? Що це таке? Не знаю, можливо, це якась фірма була в Америці або що, бо факту, от зараз я вам показую, ось є маркировка і бачимо, навіть пише Clevo модель P670RG. І що ж, і навіть він ззаду похожий на попереднього Hasee, дуже таки. Правда, відкручується тут кришечка, трошки має іншу форму, але ладно, зараз покажу на рахунок дизайну. Але спершу давайте пройдемося по портах. По праву сторону у нас взагалі там трьохканальний звук. Я не знаю, для чого ось ця штука. Тут у нас для мікрофону, для навушників 2 USB 3.0, слот під SD-карточки, RJ45 для інтернету і цей замок, як він там Kingston називається, приблизно так якось. Позаду у нас вентиляційна решітка, зарядка. Зарядка тут йде звичайна, та як у всіх Clevo Sager Hasee 5.5 на 2.5, зарядка підходить від Asus. І ззаду у нас ще один USB 3.0. По ліву сторону у нас є вентиляційна решітка, HDMI, ще один USB 3.0 і аж цілих два міні-дисплей порта. Доволі таки цікаво. Верхня кришка практично ідентична з попереднім Hasee. Вона, вроді би, це... Да, це у нас є якийсь метал або алюміній приблизно. Якщо ось тут є потертості, і видно, що це є у нас якийсь... О, тут у нас збоку є потерт, і видно, що це у нас є покрашений якийсь метал. Давайте ми його відкриваємо. Поки показую ось так. Так, відкрили ноутбук, ось так він виглядає. І як бачимо, це практично копія попереднього у нас Hasee. Тому що це все, як тоді казав, це у нас просто одна база, але стан дуже доволі таки гарний ноутбук. Бачимо ADSM Simulator Trading System. Можливо, це якась фірма була, я не знаю. Клавіатура така сама. Ну, по факту, цей ноутбук і попередні Hasee, вони, в принципі, з одного року. Просто це у нас моделька 17,3 дюйма. Бачимо, що тут у нас встановлені якісь типу круті динаміки, якісь Onkyo, чесно, не знаю, але бачив, що у нас решітка є тут і тут. Так як сказав, матриця у нас 17 дюймів, має бути звичайна Full HD, є відбиток пальця, тачпад в гарному стані.
Ну і словом, зовнішній вигляд ось такий. І давайте зараз перейдемо до дна ноутбука, вскриємо кришку і подивимося, як він там з середини. Поки розкручував ноутбук, замітив дуже таку цікаву модель. Це у нас права сторона ноутбука, це правда буде актуально для правшів. Бачимо, що у нас з правої сторони вихід решіток, тобто де буде видуватися гаряче повітря, у нас справа немає, а зробили так, що у нас воно виходить ззаду. І бачимо, що забір холодного повітря в нас є ось тут. Бачимо дві такі решітки. Чого я веду? Тобто, праву сторону у нас рука з мишкою, і нам гаряче повітря не буде дути в руку, що доволі таки є прикольно. Прикольно, прикольно і ага. А справа тут, бачите, у нас вентиляційної решітки немає, і тут перенесено просто наліво. Я так підозрюю, що це у нас буде охолодження процесора. А тут я так через решітку бачу, тут у нас два вентилятора, тут у нас якраз відеокарточка. Ось так виглядає середина. Хто бачив попереднє відео про Hasee, в принципі, то є точна копія даного ноутбука. Ну, так як база одна Clevo. Бачимо, що у нас відеокарточка так само має свою систему охолодження окремо, три теплових трубки, процесор має свою систему охолодження. Оперативна пам'ять у нас, ого, це взагалі я таку тепер ще раз бачу. Gold Key, ну це якась, знаєте, їхня американська, напевно. June, це у нас червень 16, коротше, дві планки, я так розумію, та тут по 8. У нас 16 ГБ, що, до речі, по характеристиках. Процесор у нас тут i7-6820HQ, тобто це не є там 6700 HQ, це є іменно HK, H, типу HK. Тут процесор можна розганяти. Тут розблокований множник і можна займатися розгоном. Саме інтересно, у нас відеокарточка. Відеокарточка це у нас топова на 15 рік. До речі, ні, це 16-го року ноут. Ну, в принципі, це корп, ну, в теорії та. Бачимо, у нас по факту ноут є приблизно 16 рік, початок 16-го року. Хоча деякі детальки у нас... Ні, всі 16-го року. Коротше, ноутбук у нас 16-го року. До речі, що я бачу, що тут всюди пише 16 число. Можливо, це навіть і батарейка нова, фіг його знає, чесно кажучи. Одним словом, відеокарта топова на той момент це GTX 980 на цілих 8 ГБ, що прям таки доволі потужно. SSD диск у нас встановлений звичайний не NVMe, а SATA на 256 ГБ, SK Hynix, ще один слот M2 у нас вільний, і бачимо, так як в попередній моделі у нас є два слота під жорсткий диск звичайних SATA, тільки мінус, тому що тут немає у нас кишеньки цієї, але в принципі, якщо ставити SSD диск, то в принципі байдуже, та можна на двосторонню клейку пучку переліпити і в принципі буде окей. Що у нас лише змінилося Наприклад, з попереднього ноутбука Hasee ми бачимо, що у нас тут такий є невеличкий сабвуфер, що має таки додати трошки кращого звука. Батарея тут доволі таки жирнюща. Це вже ми з Windows подивимося, що там з нею, що і як. А наразі, до речі, що тут повинно бути, я так гуглив, що тут у нас має бути 4 слота оперативної пам'яті. 2 тут і 2 під клавіатурою. Тому давайте зараз це провіримо. І що ж, зняв клавіатуру, і це виявилось цілком правда. Під ось такою металевим захистом у нас є ще два слота під оперативну пам'ять, що доволі таки круто. Бо <laughs> був би ще тут зроблений 4 канал, прям би був такий топ жирний. Але ні, це звичайний двохканал, але 4 слота, тобто сюди можна поставити ще 16 ГБ і буде 32. І так, спробую що? Оперативну пам'ять з нижнього слота давайте поставимо сюди, бо як буду продавати ноутбук, щоб клієнт не лазив під клавіатуру, там не розбирав, залишимо пам'ять тут, а там просто скинув кришку і можна собі вже додати. Ставлю захист і ставимо назад клавіатурку. Так, розібрав систему охолодження на процесорі термопасти я вже стер і бачимо, що сюди ніхто ніколи не лазив. Тут ще заводська термопаста, термопрокладки у нас, блін, як на диво, як на диво. От, вони ще навіть м'ягень, офігеть можна. Тобто їх навіть міняти смислу немає. Ось такий у нас велетенський чіп 980. Одним словом, ладно, міняю термопасту, буду встановлювати Windows і вже повернемося, коли ноутбук буде у нас повністю функціонувати. Яку ще фішку замітив? Бачимо, у нас є піддон. На піддоні у нас прикручена ось така, ну це у нас пластина, не знаю скільки міліметрів, ну десь можливо 2 міліметра, півтора, ось така мідна пластина. А тут ми бачимо мідну фольгу, така ось термопрокладка. І якщо підставити, то ми бачимо, що ось ця мідна пластина, вона контактує з ВРМ відеочіпа, охолоджує, а ось ця мідна прокладка контактує з термотрубкою, яка ще своє тепло віддає і буде по ось цій фользі мідній розподіляти тепло. Якось так. Ну, цікаве рішення. Ну, це точно буде працювати, хоча воно ніяк не буде обдуватися, але тепло забирати на мідну пластину буде. Ну, все рівно інтересне рішення. Я думаю, цілком прикольно. Ну що ж, давайте зараз протестуємо ноутбук, але спершу, напевно, запустимо Super Position Benchmark, подивимося, скільки балів видасть ноутбук. Давайте вибираємо 1080p і високі налаштування, нажимаємо Run і дивимося, які покажуть бали. І що ж, тест пройшов, і нас, скажімо так, ну, скромних 4700 балів. Бачимо, відеокарточка нас прогрузилася, точніше прогрілася до 79 градусів, але все рівно показник доволі такий, як при Full HD, ну, в такому ноутбуці доволі таки непогано. Інформація з-під Windows i7-6820HQ, 16 ГБ оперативної пам'яті і відеокарточка 980, 8 ГБ DDR5 пам'яті, Samsung 256 біт. І що ж, будемо зараз дивитися, на що спроможний цей ноутбук. Ігра Robocop доволі таки потужна, доволі таки є потужна ігра для відеокарточки. Запустив ігру, але, чесно кажучи, я думаю, що ігра вже не запуститься, щось вона запускалась дуже таки довго. Full HD розширення, включив AMD FSR на баланс, все решту у нас мінімальне налаштування графіки, Full HD розширення. Моніторинг чомусь тут не працює, не знаю, MSI не хоче тут працювати. Ну, ми бачимо, що тут приблизно, ну, 30 кадрів є, але, чесно кажучи, я думав, що набагато гірше буде. Враховуючи цю ігру, наскільки вона, ну, жруща до відеокарточки, я не очікував, що, правда, 8 ГБ відеопам'яті та й 980, але, чесно, ігру можна, в принципі, спокійно, спокійно грати. Давайте навіть психанемо, виставимо налаштування на середню якість. Але то, що та навіть і на середню ми бачимо, що особо різниці, скажімо так, правда, це в приміщенні. Я не знаю, як буде, як вийти на вулицю, але зазвичай вся ігра плюс-мінус і коридорна, тому, щоб сказати, що будуть якісь проблеми, та не зовсім, я думаю. Чесно, Robocop здивував, ноутбук теж мене здивував, працює доволі таки адекватно. Ігра Elden Ring по налаштуваннях зараз дивимося, Full HD і, до речі, високі налаштування графіки. Як бачимо, у нас MSI показує. До речі, MSI чомусь не виводить температуру відеокарти, тільки показує її споживання близько 80 Вт. Ну, в принципі, ладно, хай буде. І що, ми бачимо в ігрі доволі таки рівний frame time, близько 21, 20, ну, хоч рівненький. І навіть в ігрі у нас близько 50 кадрів. Ну, правда, тут у нас спецефекти доволі таки сильні, але цілком, я би сказав, взагалі класно. Ну, але на боса, я гадаю, що потрібно налаштування трошки буде зменшувати. Мені інтересно, є у нас тут якийсь FSR або щось такого плану, бо я, чесно, фіг його знає. Є auto-detecting rendering setting, але я не знаю, як воно працює. Ну, давайте просто виставимо на середнє налаштування графіки. Так. Блін, треба повернутися в меню. Ну ладно, хай буде. Хай буде так, як воно є, в принципі. Давайте просто зараз швиденько забіжемо на боса. Подивимося, як там у нас будуть справи. Наскільки FPS бачимо, у нас процик, в принципі, віддихає. Навіть проц непогано, 3200, 3300 собі спокійно працює. 40% у нього навантаження.
Ау. Ау. Так, а як heal? Та то капець, успокойся, дядько. Ну ясно. Коротше, Elden Ring таки працює доволі таки класно. Запустив Cyberpunk, Full HD розширення, виставляю середнє налаштування графіки. Воно тут автоматом включає FSR, але Resolution на автоматично. Ну, не знаю, давайте хай буде так, щоб графон був, хай буде на якість, і запускаємо тест. Що ми бачимо? В тесті у нас зараз близько 30 кадрів. Процик близько 50-60 градусів, точніше 60% завантажений, працює 3300 місцями. Відеокарточка у нас споживає вже близько 85 Вт, навіть от місцями 90 Вт, 9 ГБ оперативної пам'яті, ну 30 FPS, ну зараз на вулиці, напевно, буде більше куди, але, чесно кажучи, очікувати, напевно, я думаю, що результат буде кращий. Але як для кіберпанку, для ноута тих років, якщо це, в принципі, брати до уваги, то це доволі таки є хороший показник. Frame time у нас чудовий, ні фрізів, ні лагів немає. Full HD розширення, середнє налаштування і FSR на якість. В принципі, результатом цілком задоволений. Запустив ігру Grey Zone Warfare, і це ще одна така доволі сильно прожорлива у нас ігра. І так, що у нас по налаштуваннях? Full HD розширення, стоять середні налаштування графіки і включений FSR на баланс. Frame Generation включений, стоп, нам його не потрібно. Frame Generation вимикаємо, середнє налаштування графіки Full HD. І ой-ой-ой, звісно, без генерація кадрів, чесно кажучи, у нас таки великі проблеми. Всього-навсього 20 кадрів. Не фонтан. Тут вже бачимо, у нас процесор довбиться в сотню. Нічого собі. Оце, чесно кажучи, трошки, я би сказав, несподівано для мене. Працює він 2900, 2800, своїх там 30 чимось Вт, 75 градусів вже розігрівся. Сотка. Просто навантажений в сотню. Окей, чи можна зробити ігру плюс-мінус іграбельну? Відповідно, лише включати Frame Generation, а можливо, так, Intel XeSS щось взагалі працює погано, правда, це стоїть у нас на Quality, а якщо на баланс бачимо, що XeSS від Intel працює куди гірше, а TSR це у нас, ну, нативне, я так розумію, розширення. І навіть якщо його включати, у нас все рівно лише 24 FPS. Ну, як варіант, якщо не включати FSR, давайте Просто понижимо розширення. Ну, давайте хоча б 900p, бо у нас все ж таки так, бо у нас все ж таки 17-дюймовий екран. Але ця ситуація, чесно кажучи, особо не спасає. Піднімається трошечки більше як 30 кадрів, тому тут лише, на жаль, потрібно з FSR бавитися. Давайте тоді вмикаємо FSR, баланс, перформанс. Навіть перформанс, я не знаю, чомусь воно адекватно не працює. Все рівно, як було 30 кадрів, так і є. Лише якщо включати от Frame Generation, то у нас кадри піднімаються вже от до 50, і картинка у нас стає, в принципі, плавною, але відчувається невеликий такий input lag, начебто як повертаєш картинку наліво, і воно з таким, не знаю, як з тормозом, скажімо, це робить. Але я думаю, але є якісь от просадки, хоча показує, що у нас 40 кадрів, але, скажімо, 40 рваних кадрів. Ну, на жаль, поіграти, не знаю, таке. Ще я хотів зауважити, що у нас 3D Resolution, не знаю, наскільки відсотків було. Ви бачили, я підняв його до 100%, включив 720p і все рівно просто жах, 20 кадрів. Ну, це, я думаю, в більшості тут є проблема з оптимізацією. Тут, чесно кажучи, нікудишня. А от хоча вже без... Generation On, Generation Off, і у нас падає зразу до 30 кадрів. Коротше, в Grey Zone, на жаль, особо так комфортно вже не побавишся. Запустив Baldur's Gate 3 Full HD розширення, без всяких поки FSR, високі налаштування графіки. Ми в такому досить важкому місці, це є нижнє місто. І що, у нас близько 30 кадрів, як для покрокової ігри, взагалі цілком адекват є. Адекват. Результат є адекватний. Тобто спокійно грати можна. Правда, та, якщо будуть десь якісь жорсткі баталії, то там FPS буде вже, напевно, доволі таки просідати. Але, блін, ноутбук 2016 року. І що хотіти, і в нас графон доволі таки приємний. Та навіть не доволі, а взагалі класний. Давайте подивимося. Якщо включити FSR, що у нас буде? У нас є FSR 2.0, і давайте просто на є ультра, як давайте на якість. Нажимаємо так. І ми бачимо, у нас місцями FPS вже там, ну, більше. Отут зараз був взагалі просадка до 27. Ну це зараз дуже складна місцевість. Бачимо, що тут 20, отут чомусь просідає. Знайшли якусь таку локацію, де прям таки у нас відеокарточка місцями 100 Вт бере. От та була щойно 90, зараз вже 40 кадрів, 29. Ну, є якісь просадки, але вони словом ну, Все рівно у нас ігра іграбельна, хороший графон, є круто, можна спокійно в Baldur's Gate собі бавитися. Запустив нову ігру Delta Force, вона зараз в закритій альфа-тест чи бета-тест, одним словом, ігра зараз недоступна для усіх. Full HD розширення, середнє налаштування. Так, а як я ліхтар включив, як його вимкнути? Ладно, будемо з ліхтарем побігаємо. І що ми бачимо? У нас близько 45. О, супер, у мене і патрони закінчились, з собою патрони взяв. Не взяв нічого. Давайте заберемо тоді equip. Заберемо дробовичок, заберемо патрони, беремо. Коротше, все заберемо, чом би і ні. Так, де наш дробовик? Б'є просадки, вона і зараз от близько, навіть місцями 50-60 FPS-іків. Ну, Unreal Engine 5. Вау, вау. Оце я кусий. Це я, звісно, трошки не туди. Так, патрони. Так, хилятись нас, до речі, абсолютно немає чим. Ну, є якісь, знову ж таки, мишка якось так. Знову таке враження, якби якийсь input lag у нас присутній. Можна тоді поставити, спробувати FSR-чик, Super Resolution Mode, ставимо FSR. І давайте на як. Вау, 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 вау. Так це хто у нас так? Так, 17% життя. І у нас близько 60 кадрів. Начебто і нормальний фрейм. Здається, фрейм у нас нормальний, але якось з дробовика, не знаю, мені то важко цілити. Не знаю, з чим це пов'язано. Ну, коротше, мені гайки зараз. Ні, ще живий. 2% життя, але я ще бігаю. Ні, ну цілком бавитися можна, плюс там пізніше, як на релізі, я думаю, що все рівно там щось поправлять. Ау, ну все, мене О! Це гравці були, ну кайф. Окейшки, ігра працює доволі таки непогано. Запустив ігру оновлений Hunt Showdown. Це у нас вийшло вчора оновлення Unreal Engine 5, Full HD розширення. Звісно, низькі налаштування графіки. І що ми бачимо? Так, у нас, чекай, вертикалка, чому у нас 60 кадрів? Та, в принципі, off, вимкнено. А, я ж не бачу завантаження відеокарти, забув. Ні, у нас, в принципі, чесно кажучи, здивований. 60 FPS-іків на цьому ноутбуці. Ну, графон, я вже вчора пострімив, графон на ультрах тут взагалі таки кайфовий, кайфовий. Ігру обновили, доволі таки гарно зробили. Ця карта взагалі суперськи виглядає. В принципі, Hunt на мінімалках можна бавитися взагалі без жодних питань. Лише я би зараз спробував, навіть спробувати можна підкрутити графоні. Так, що можна зробити? Давайте вибираємо. Ага, я не можу просто вибрати Щоб все було на медіум. One moment. Так, виставив все ось на середнє налаштування, навіть оцей anti-aliasing виставив SMAA 1X 16X текстур фільтрацію. І при такому у нас є 40 кадрів, але вже при 40 кадрах, ну, відчувається, що, ну так, в'яло, в'яло трошечки мишка на все. Я думаю, це хтось, можливо, хтось іде, не знаю. Так, і тоді давайте виставимо, у нас тут десь було Super Resolution, ставимо тоді AMD FSR і, можливо, навіть на якість. Во, поставили на якість, во, зразу управління стало набагато краще. І у нас майже 60 FPS. При тому це у нас середнє налаштування графіки на Full HD, Unreal Engine 5. Блін, ігра виглядає. Так, це у нас Інферно, я не маю його чим бити. А, ні, маю чим бити, береш. А ну зараз якраз подивимося. Він вибухає, буває. І чи вона за FPS просяде отак. На тобі. Ну, та не особо. Блін, навіть на середній графі з FSR виглядає картинка годно. Ну, Unreal Engine 5 показує себе доволі таки непогано. При тому, що у нас проц віддихає 50% взагалі. Доволі таки кайфово. Ну що ж, протестували ноутбук і, чесно кажучи, ноутбук ще навіть сьогодні доволі таки непогано тащить ігри. І навіть ігри на Unreal Engine 5 доволі таки класно працюють. Особливо мене ще здивував Hunt, який ось тільки вийшов, графон підкрутили Unreal Engine 5, але цілком адекватно працює. Ну, звісно, FSR і там чи DLSS зараз в іграх вони спасають і спасають ось такі ноутбуки, на яких ще можна факту і грати навіть сучасні ігри. А на цьому відео я буду з вами прощатися. Всім дякую за перегляд, активність, лайки, підписки. До наступних зустрічей. Усім па-па.
The Force will be with you always.